Kiddo, kiddo, kid on the beat, better run it back. Fucking Robitussin. I don't know why this shit.
Всім привіт! Давненько не виходило нове відео, і тут хопа! Новий відос. Сьогодні для власників телефонів Samsung я хочу зробити одне застереження. Рано чи пізно власники Samsung телефонів зіткнуться з такою ситуацією, що телефон ще працює, мінімально глючить, навіть хоче обновлятися, але акумулятор вже підводить. І тоді шукається альтернатива, тобто заміна акумуляторної батареї. Або в сервісах, або вручну самому, так, щоб зекономити свої кровні кошти. І ось шукається якомога дешевше, шукаються акумулятори, де пишуть оригінали, купляються, люди купляють. І потім стикаються з величезними проблемами. Ось такими, дивіться. Я вам зараз покажу акумулятор, який я був придбав до цього телефона. Ось такий. З Китаю за 300 з чимось гривень. Нібито під оригінал. Тут щось там заклеєно, навіть зверху якась плівка. А, ця плівка, то я сам її наклеїв. З оригінального. Тут щось є наклеєно. Зараз ми подивимося, що там є заклеєно. Що ж вони там китайці заклеїли? Зараз я вам ще покажу. Коротше, погані в мене позорі. Щось за все там нічого і не пише. От В'єтнам, у нас є маркировки, ніби АА, якийсь оригінал. Так що тут вказано? Практично нічого. Пишеш тут, що тут є реально 3890 мА, та як на оригіналі. Все сходяться самі клеми, підключається, все. Ну, цей акумулятор послужив в мене місяць. Він ще працює, я нічого не буду казати. Але завжди була проблема, що неправильно показувало, ніяке калібрування не допомагало. Завжди неправильний відсоток показувало. То могло показувати 90, зразу вже 30 і тут раз вже за хвилину вже сідає 0. І так постійно. Такий акумулятор. А тепер я вам покажу, який оригінал був, там стояв, який вже підсів, який я звідти витягнув, був. Ну. Ось це оригінал. Він 2019 року. Це був оригінальна батарея. Ще бачите, ще такий скотч стояв, на який він був такий клей, я не знаю, як він правильно називається. Він був приклеєний в корпусі самого. Вибачте, але сучасна техніка викинула неочікувану помилку Fatal Error, але ми будемо продовжувати. І ось цей акумулятор якраз до того корпусу приклеювався. І це оригінальний 19-го року, а це китайський, який 300 з чимось гривень, 350 коштував.
Це він ні до чого, я його викинув практично через декілька, буквально до місяця часу, тому що він завжди показував то 30, то 90, то зразу 0. Ну, ненадійний, взагалі не знаю. Я його тестував через USB-тестер, він показував зовсім не те, що тут пише. Тому я його зразу утилізував. Але хочу вам сказати, коли ви будете купляти акумулятори до телефонів Samsung, не тільки до Samsung це A51, до будь-якого Samsung, знайте, що акумулятори вироблялися саме тоді, коли вироблялись телефони. Наприклад, A51 це 2019 і 2020 рік. Самі телефони, самі фірма Samsung акумулятори в роздріб не продавала і не виробляла. Тобто, якщо ви купляєте такий акумулятор і вам там пишуть якусь дату, хто знає яку, наприклад, 25-й рік, ніби новий, оригінал з позначкою і недорого, це, повірте, це вже вас просто кидають, так як цей акумулятор падає з рук. Тому що реально вони акумулятори виготовляли саме тоді, коли виготовляли телефони. Тому, якщо хочете купити, треба шукати оригінал тих приблизно років і дивитися на різні. Також тут ці всі дані АА1М, тут пише А1Н, я МС, я чесно скажу вам, я не знаю, що вони означають, але я знаю, що десь писало, що по них також ніби якось определяють реально, чи то оригінал, чи то копія. Ну, дивіться, не купляйте отакий. Такий акумулятор мені обійшовся десь 1500 гривень, тут такий стоїть, оригінальний сервісна копія, знайшов ледве десь в інтернеті. Він підійшов, працює з таким скотчем, в таких акумуляторах їх нема. Таким заводським тут ще йшла така. Це рідний. Тому дивіться, остерігайтеся, це будь-яких Samsung йде. Якщо у вас телефон, наприклад, там S24, S23 або S25, і через 3-4 роки ви хочете поміняти, ви дивіться, якого року акумулятор. І не тільки дивіться, коли вказано, що це оригінал, ви дивіться ще, якого маркіровка точно. І вимагайте в продавця, щоб він не, щоб не тільки, щоб вам точно скинув фотографію реально того акумулятора, а не то, що в нього є на сайті. Тому що на сайті може бути, хто знає, яка фотографія, або просто завантажена десь з інтернету. Тому остерігайтеся. Це, можливо, не тільки Samsung таке, ну, можливо, в різних телефонах також. Тому будьте пильні.
To me, your body lightweight speaks to me. You don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me.